Доброго дня! Заходьте! Гортензії волотисті і великолисті, і ще багато іншої краси у серпневому відео зі Львова. Краси ж багато не буває, правда? На передньому плані волотиста гортензія Limelight, навпроти її донька, діточка. Пінкі-вінкі зовсім не спішить в цьому році квітнути. Ще є у мене прекрасна гортензія Kyushu, з якої трошки проблема. Розповім про неї, як ми її допомагали. Ну і от ви бачите великолистові гортензії, якими я натішитись не можу. Сад у нас не колекційний, ми не займаємось розведенням. Рослини у нас або ті, що ми дуже хотіли, або подаровані нашими дітками, рідними. Всі знають, що для нас найкращий подарунок або рослина, або засоби догляду за ними. Limelight. 6 років в нашому квітнику, один рік тільки не квітнув, мусила пролити антихрущем, тоді почав розвиватися. Прямо стоячі довгі пагони, на яких неймовірно красиві суцвіття такого зеленуватого лаймового кольору, потім світлішають, будуть більші набагато, восени рожеві. Ну, такий красивий кущ, він такий нарядний, він такий святковий, дуже гарно тримає свої пагони. Але у нас цього року вітри, дощі, зливи, пагони будуть ще важчі, тому підстрахувалась. Бачите, протягнула шпагатом на двох рівнях такі кола. Прошу звернути увагу, наскільки я люблю оці декоративно-листяні рослини, колеуси, гейхери. Ну просто я думаю, що на наступний раз зроблю на цю тему відео. Ангела зовсім не Ангела. Так от, Limelight. Ви знаєте, що він на другому місці по продажам серед такої кількості гортензій, а він після Ваніли Фрайс стоїть популярності. Так, великолистова гортензія біла, яку оприділили мені, дякую дуже, назву.
Не сильна в англійській мові, але вона звучить як дівчина із вищого світу. Поряд з Ред Бароном. Отак от, не просто так я обсадила ту дівчину з вищого світу, яка, між іншим, дістає вже такі зеленкуваті відтінки на пелюсточках. А є ще багато таких, що ще розпустяться, що ще будуть біліти. І це надзвичайно гарно, і це дуже красиво. Хоча я і кажу, що я би зараз не поєднувала тих два кольори, але мені подобається. Нехай буде. Я минулі роки думала, відсаджу, пересаджу. Ні, нехай буде. Вже так, як є. А в цьому році тим більше ми весною думали, що взагалі нічого не буде. А вони, подивіться, які красуньки. Вігела. На самій верхівці, он там білорожеві такі красивущі квіти. Настільки гарна рослина, а показує, що ви, може, ще й приділите, який то сорт, то такі незвичні листя. Квіточки такі є в багатьох, а листя отаке біле та варієгатність по краю, такому ніби обірваному. Надзвичайно гарна рослина. Виростила з двох листочків, вщипнула Pastel Green. Перший рік квітне. З такої немочі її виростила, отримала інтернет-замовлення, таке було невдале, це просто щось неймовірне. Але як вона в цьому році показує, що вона красуня, що вона є вдячна за догляд. Спочатку зелені були ті пелюсточки, потім оливкові, потім додалися кремові, рожева та облямівка. Ну, дуже гарний сорт волотистої гортензії. І дуже ще мені подобається, що тут набагато більше, ніж показують, стерильних квітів. Ну, такі він там фертильні є, вони надзвичайно гарні. Але от, ну, такі найкрасиві ті шапки, кожний день вони інакші, такі красиві стоячі так само пагони, так само не потребують підпорки, але оцю підперла. Тому що, ну, така величезна шапка на ото мацьобство, воно не таке високе, десь сантиметрів під 60, напевно, 60-70, примулка почала квітнути. Kyushu. В минулому відео показувала, що є проблеми з стовбуром. Наскільки це розкішна рослина, велика, ви бачите, що Почали квітнути фертильні ті квіточки, запах такий медовий. Все живе, все тут літає, ті комашки, краса така. А отут от, ну от зняла я кору, і от всередина, звичайно, знищена зовсім. Ніколи не можна пропускати отаке, що ми бачимо щось дивне. Ну, стараємось допомагати. Чоловік вичистив. Ви бачите, яке воно м'яке. Як за ножом оце все коричневе треба зчистити до живої тканини. Отак ножем зчистив до біла буквально все хворе місце і продезінфікував йодом, зубною щіткою, йод, і абсолютно все навкруги, оту всю рану продезінфікував йодом.
А тепер садовий вар на основі бджолиного воску і живиці.
Товстим таким шаром, іменно пальцем, іменно рукою, щоб залізти у всі шпарки, і отак от досить таким великим шаром змастити садовим варом всю рану. Дуже хочемо зберегти оцю красу. Оцей аромат я не можу вам передати. Наскільки от вона, я не знаю, чи в когось є ще така стара такого віку рослина, бо їй набагато більше, ніж 20 років. І от стовбур, вона показує, що вона є дуже доросла. Отак заложила, землею присипали до того рівня, що було, мульча. І отак от, ну, дуже сподіваємося, що ми укріпили, підлікували оцей стовбур, і ще трошечки вона нас потішить, ще трошечки дасть нам тої краси. А тепер посмішка. Наше галицьке колібрі, метелик, який точно така назва, як галицька теж бражник. Ну от подивіться, в кожну квіточку сонечко вигляне, і кого тільки нема, і на тій Kyushu сама пахуча. І от подивіться, лантана в кожну квіточку вткне той свій носик. От така от краса прилітає до нас. Про гібіскус так само наступного разу, напевно, розкажу. А тепер все-таки гортензії. Ви знаєте, щоразу, щодня заходжу в той квітник, і от в мене таке враження, що тут гарніше. З кожним днем настільки любуюсь тими рослинами, настільки вони Стільки дають радості і вражень, відпочинку очам. Визначила мені донечка відтінок цього рожевого кольору. Маджента. Отака краса називається, той відтінок такий незвичний дуже. Коли тільки створювала канал, в перші кілька місяців показувала свої рослини і через кілька місяців спитала, яка рослина є завжди на екрані, а я про неї ніколи не озвучую. І тільки одна підписниця мені написала «троянда». І я вам скажу, зараз у мене так само квітнуть троянди, але ніхто їх не помічає. Ну як можна от на фоні оцих величезних шапок бачити щось інше? Наречена втікачка, не дуже вона квітне от після того тої своєї хвилі. В неї стан трошечки набирає квіти, відпочинку. Але я ще хочу сказати, що я перестала годувати вже. В липні дала пролонговане добриво і вже не даю. Солонг серія Aya, в неї фертильні квіточки досить великі. Кожна як квітка, подивіться. А стерильні досить великі теж відносно своєї, і кожна ніби розмальована. І це так красиво, це так дивує. Кожного року постійно я дивуюся квітування отих красунь. Так от, наречена втікачка, відростають новенькі пагони, набирають там квіти. Але я вам скажу, що я більше не даю підживлень. А дощі, зливи вимивають. Нема такого щедрого квітування. Вона в минулому році після основної тої хвилі все одно щедріше квітла. Але їй все прощається, вона все одно красива, вона все одно прикрашає. Dali зовсім інші відтінки, зовсім по-інакшому виглядають вони, правда? І так мені подобається, що є ті, що ще розквітнуть, і ті, що вже давно-давно квітнуть. Ця то взагалі дивує кожен пагін, і тут, і там. Я сама дивуюсь. Я вам розповідала, що я дуже люблю афоризми. Так от, сад – це завжди вираження чиєїсь розумової діяльності і наслідок турботи. Наслідок зустрічі двох творчих енергій – і людської, і того, хто все оце створив.
От така краса. І вам бажаю всього найкращого, і щоб навколо вас і у вас було багато-багато краси. А ще на наступний раз, напевно, покажу вам свої оці композиції з молодил. Вони живуть, тут таке життя гарне, тут так красиво. Всього доброго вам, щасливо!